Мальовничі пагорби, розкішні верби та залишки старовинного мосту. Такий пейзаж можна побачити, під'їжджаючи до хутора Вербична. Сьогодні мало що нагадує про час, коли хутір був селом з багатьма мешканцями. Історик Сергій Щур, родина якого саме з цих місцин, пригадує цікаві факти з історії та ділиться спогадами з дитинства.
Колись тут навіть в тисячоліття назад вирували, вирувало життя, тому що тут неодноразово знаходилися знахідки трипільської культури, черняхівської культури. Важко повірити, але в тисяча вісімсот п'ятдесятому році, як згадують джерела, тут було засноване село Вербична. Очевидно, від того, що в навколишніх безіменних річечках біля них було багато верб. В цій частині знаходилася ферма сільськогосподарської артілі імені Фрунзе. Внизу був, був, був качатник. А поряд із нами знаходиться криниця. Раніше, ще пам'ятаю, як був малий, то дід постійно саме до цієї криниці ходив по воду, ну і навколишні люди також сюди приходили набирати цю воду.
З часом криниця замулилася, і сьогодні її вже не віднайти. А от покинуті домівки і занедбану колишню школу ми відшукали. Це перша будівля при в'їзді у село.
Цей будинок нам примітний тим, що тут була школа, але спочатку це був будинок заможних селян, яких розкуркулили, і відповідно приміщення потім використовувалося в радянський час як школа. Тут школа була до тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, було три класи, і в цих трьох класах був один вчитель, Бламар Леонід Григорович, який працював таким чином, що роздавав цим різним трьом класам завдання, і діти тихенько, їх тут було до дванадцяти осіб, діти тихенько виконували ці завдання.
Попри те, що школу у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році закрили, життя у селі продовжувалося. В ньому мешкало понад двісті п'ятдесят осіб, було зареєстровано тридцять вісім адрес, працював клуб та магазин. Потім село занепало, і його приєднали до села Сирватинці. Так Вербична перетворилася на одну єдину вулицю імені Михайла Коцюбинського зі зруйнованими часом будинками.
Як я прийшов на посаду сільського голови в дві тисячі десятому році, то в селі проживало понад п'ятнадцять жителів. Ну, жителі були в основному похилого віку. І з часом вже хто повмирав, а ті, хто вже, ну, ще живуть і зареєстровані, то живуть як не в дочки, в місто переїхали. А так, ну, вважати, що села вже майже немає. Зареєстровано людей п'ятеро, а фактично постійно проживають дві людини.
Останні мешканці села Вербична – Марія та Володимир Сарновські. На малу батьківщину чоловік повернувся після багатьох років роботи на Франківщині.
Я працював в Франківській області інженером, я інститут кінчив сільськогосподарський, там працював. А тут моя, я віти родом віти.
І батьки пом- помирали, я похоронив їх, все, все, і і лишився.
Володимир Андрійович з родини довгожителів. Його мама прожила сто років. Зараз чоловікові дев'яносто три. Він піклується про дружину, ще сам рубає дрова та обробляє город. Діти навідують стареньких нечасто.
У мене є двоє дітей. Одно там працює, де, де на пенсії вже в Воронезькій області, Дубровича, а одна на атомній дочка.
Це рідні діти ваші?
Так, мої.
А приїжджають до вас?
Буде дуже рідко, рік чи два, то таке.
Але Володимир Андрійович не скаржиться, покладається на Бога та допомогу сусідів, які приїздять обробляти городи. Нестачу спілкування компенсує, слухаючи радіо та розмовляючи по телефону.
Радіо ті, ті є, файно говорить, що є. Що слухаю, що, що треба і не треба, і слухаю. Я говорю по телефону, ти що город мені тримає, сиротинці город, він мій город має. Має спілкування.
Як розповів Володимир Сінгілевич, громада про подружжя не забуває і по можливості підтримує, забезпечуючи найнеобхіднішим.
Пошта м, приїжджає, привозить там пенсію, продукти, які також там е, місцеві магазин є, то вони замовляють, що там треба, і їм доставляють продукти харчування.
Така історія села, яке зникло з мапи Городоччини.